Всім доброго дня. Ну що, сьогодні одягла гарячі стельки в сапоги. Давно Діма передавав, що ми попробували, яке воно. Даже срок годності вже вийшов. От так, щоб сказати, що гаряче, ні, ну тепленько воно. Приїхали люди добрі в порт. І все. Ну, чи ночі, чи під ранок, мабуть, під ранок. Такої води пихнули, що зайти неможливо. Ну, звісно, там пацанята і мужики лестницю ставлять, вона по коліна в воді, та лестниця може поїхати, це не для нас. А тут ось чоловік їде впереді. Ми вирішили поїхати на Демуровку, ми так то знаємо, де воно, але не знаємо точно де, ми там не рибачили. А він каже, та я рибачив багато, каже, їдьте за мною, вас проведу. Там, я думаю, таке саме відбувається, але ну, подивимося, де воно, як мороз буде. Просто, якби воно підмерзло, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, он все поплила крига. Це Дніпро. Ми їдемо через Дніпро. Поплила крига. І все. Воду дуже за 2 тижні перший раз валянули так воду. І все. І на берег не зайдеш, тому що десь метр вообще просто, де мелко там, ну по коліно. А далі льод ламається. Далі то льод гарний, він намерз там. А ти не зайдеш. Погано видно, вибачте, ну та що ж. Ось отут. Тут же воно було нормально. Зараз ось вода пішла і дивіться, що наробило. Та мені здається, он течення там бешене, перемило навіть оцю перемичку. Вода тільки, мабуть, пішла, Сань.
Там може бути.
Тому що там мужики виходили з ночі, кажуть, просиділи. Скільки він? 18 лунок пробив, да? Ніфіга немає, взагалі ніфіга немає. Слухали, да? Так Санька чихає, правда. Так а чого різко збив? То, що ми сьогодні їдемо в вистираних кофтах, чистих, пахнуть. А вчора півгодини було, треба було ходити грязними, да, Сань? А що ж ті люди, які? А ми тільки приїхали, дивлюся, машин мало, всього 5 машин. Думаю, по цьому часу не може такого бути. А воно, ну, безстрашні. А цей чоловік каже, я не полізу. Ось він впереді їде, ось. Каже, я не полізу. Я в 18-му году, він сказав місто, він тонув. Каже, і все нормально, з рибалки йшов. І каже, я ж там йшов. Каже, так як наче хитнулося щось. Так думаю, там уже в мене голова закрутилася. А потім, каже, як бухнув, людей нема, нікого немає. Каже, мінус 15. Хорошо, що у нього були оці, а в нас такого нема, Сань. Оці чепи. О, стоять.
Такий чеп, чи як він називається, Саш? Ну, що за лёд хвататися такі. Він каже, я барахтався, барахтався, лёд ламається, і все. Каже, все, в мене вже руки закоченіли, все, каже, я приготувався тонуть. Кричав там: "Спасіть, спасіть". Каже, потім прибігли люди, кидають вірьовку, а я руками не можу взяти, не можу взяти. Каже, тоді взяв зуби, каже, думаю, нехай зуби повириваються, ну, щоб тягнуть. І каже, ото я зубами взяв. Боже, як ми тут давно були з тобою, Сань, це просто жах. Я даже, це, ну, наверное, года 4 точно, то може більше, больше, Сань. Больше. От. Зараз ми узнаємо, де. То їдь, повертай там, повертай, не знаю де. І ото спасіба, його витягли. Він каже, мене бігом в ванну, бігом те, каже, слава Богу, нічого не одморозив. Каже, ну мені наука. Це він зараз стоїть, каже, та ні, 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 хлопчики, хай лізуть, я не полізу. Я кажу, а Саша каже, а ні, ні, ти лізти по такому не будеш. Я кажу, ти що, іздіваєшся? Ти ще думав, що я полізу. Я як поганий берег, я заходжу на рибалку і сиджу і думаю не тільки за рибу, а думаю, як мені виходить. Ну, виходить проще, навіть якщо ти скупаєшся, то ти сядеш в машину да й поїдеш. А в мене 2 роки назад стаж хороший, два рази я купалася. Хороший, я головою і головою так шарахнулася, що я думала, що в мене голова одвалиться. Так це ж все біля берега, отак же ж край само. Купатися таке, сів, зашпори зайшли, тіло оніміло, все нормально. Додому приїхав одми. От, а я потонуть, ото да. Подивися на оці фонд Порошенка, 12 років підтримки ЗСУ. Позор, блядь, скільки грошей викинув, скільки викинув грошей. Тварь, лучше б він людям віддав. Ух ти, глянь, басейн який шикарний. О, я вже десь отут шукала, Санька. А ну на Лодочній сидять тут. Я чого на Лодочній не сидять, Сань? А диви, а на Лодочній менше відійшло від берега.
Нічого, раніше сиділи.
А ні, відійшло, відійшло, да, відійшло. Ну нічого, ми знаємо, що там відійшло, що там не рибачитимеш, але ми їдемо. Ось авіа, шикарна заправка, теж нікому не нужна. Боже, отой же ж, як його в хрена, міністр сказав, що в нас пального вистачить, залишилось на 20 днів. Що люди творять? Боже, люди добрі. Та це він сказав, мабуть, українського виробництва. Завезуть, не понтуйтеся. О, Санька, бачиш, аж куди їхати треба. А ми б з тобою шукали ж.
Аж до домов.
Аж до домов, да? Ну, на Дніпрі все повідходило теж. Ох ти, аж на Раковку ми їдемо. Ну тут, як скупаєшся, тут Саніни батьки живуть недалеко. Боже, а будинків повиростало за ці роки. Тьма тьмуща. Це ж кажуть, що ми живемо як бомжи. Та ні. Вон дивіться, які будинки. Ага. Бомжі так не живуть.
Ну що, таке саме. Там люди залізли, смільчаки.
Таке саме, він ходить баню.
А може, через баню заходить можна? Як на цьому, господі.
Вони йдуть оттуда.
З бані? А я ж і кажу, що через баню вони там.
Да. Ні, оттуда йдуть з бані. Може, з бані.
Та вон стоять, бачиш, не зайдуть.
Да.
Може, баня там які гроші бере. Ну, хоча, я ж думаю, від бані теж відійшло. Сидять люди он. Оце ця Демуровка, блін. Тут так прямо рядом під'їзд вообще. Ну і що то.
Та я тут шикарно рибачу.
Та ні, я знаю, що в тому году тут рибачили хорошо. Дивіться, он дядько лізе, все одно, дивися, опа, опа. Отак, перейшов. А мені кажеться, що воду щас тільки дають, там аж бурлить на камнях. Переїжджали через мост.
Да? І зверху багато води на льоду. Льод же було покритий весь. Дніпро стояв повний.
Да, поламало, пошеретувало, да. Ну, пішов, проліз. Я думаю, що там,
Зараз я позвоню другові своєму.
може, через баню ходять. Платять якусь копійку і заходять. А він на воді друг, да?
Та ні, він тут живе рядом, блін.
А, так він хоче лодку <laughs> провести.
Дом рядом.
А де? А ви кременчужанин?
Конечно. Та в мене є напарник, а він заболів, температура, блін.
Угу.
Самому як то.
А ловлять ото там на виході все время, чи тут ловлять буває? Я думаю, що кругом ловлять. От і, пожалуйста. То заходили сміючись, а то просто отака дупа.
Да.
Ну там
А там за тим він потонув. За зданням, за тим, що тут до Дніпра поблизу.
за банею, да? Так що ж туди поперся, боже, боже. А он там машина прямо туди заїхала, бачите, он до бань крутиться. Ну, вони, мабуть, в баню. Отак. Молодці, он посидять на березі з понтом на рибалки. Та ні, в таке лізти не треба. Ну, я не пам'ятаю, щоб така відстань була. Ну, 2 метри, ну 3 від сили. А зараз велика, прямо вообще воду дуже валянули. Он кішка ходить, мужик щось на коліно.
Да. Ну назад може бути ще хуже.
Да. Це єдине, можна тільки через баню зайти.
Да.
Знаете, что, наверное, воды? Наверное, ГЭС включили, херячат электричество.
Ну да.
То вот скільки і води. І його зараз будуть шурувати, по ідеї, конкретно.
Кожний день. Та й там он щось він таке буцає.
А утром сюди заходили, ось дорожка, дивіться.
Ти думаєш, утром?
Утром ще не було води. Вона недавно тільки дали.
Та я ж кажу, що вона там барахтається.
Чого? Якби з ночі воно прихватило б його.
Звісно.
10 градусів було.
Та Саша, там на камнях, там промоїни даже так круте.
Ну, через мост їхали, то течение шурує.
Колись я на генералах сидю з жінкою рибу.
Аж буруни.
Ось показуємо, бачите, як оце ж тут станеш, і зразу проламається. Ну, вон мужики палку ставлять, ну я туди не полізу. Я манала, ви що? За отої рибини сраної перевернуться, ти що? І ще й дід такий старий лізе. На що воно нужне? Ото тільки через баню, якщо пустять через баню. Он мужик зайшов, наверно, ну він військовий, може військовий. На бані можна легко виходити, а тут ні. Он зайшов. Ну там один мужик пішов з компанії, що у нас тут компанія вже образувалася, бачите? Ну що, ця наша компанія, яка образувалася, вони пішли. Вони пішли через баню. Ну, теж. Цей дядько пускає, каже, ну, якщо хазяїн приїде, то мені попаде, я вас не пущу. Ну, я манала, вибачте. Ну, понятно, що мене б хазяїн випустив. Мене б хазяїн не ругав. Ну, все-таки жінка одна, і щоб її ругали. Ну, я не хочу. Вірні, я хочу, Саня не хоче. Каже, поїхали, це все знак. Воно не пускає нас на воду, значить, це знак. Ну, все. Знак то знак, значить, ми їдемо додому. Ну, побачили, де воно прямо при трасі, прямо це ось Дніпро. А то дядько старий такий вже, боже, ну дід, бревно, пацани йому помогли, пацани не стали лізти, воно лізе. Ну, ті, що заходили, там те бревно, що лежить, можна поруч іти по коліно. Тобто в бахілах зайти можна. Але це ну, дуже екстремально. Подивіться, тут все, Дніпро поламалося. Це дуже екстремально. Я не люблю таку рибалку.
А вдруг її до вечора наберуть. По пояс.
Що не вийде. Ну тільки через баню синь. Ну людей же не залишать там. Ну, визовуть евакуацію і поламають все. Бач, я щось думала, що тут. <clears throat> А воно цей кафе Пальміра літнє занедбалося за роки війни. А ну тут що не. Тут теж ж від берега не зайдеш, дивися.
Та таке саме кругом.
Ну тут баня, а ну з бані. Ну, нема ні одної людини, ну ні одної людини. Ну що шукати собі, як кажуть, гемор на сраку, якщо тут ловили, ну зараз нема тут ні одної людини.